Джеймс Клерк Максвелл – великий учений християнин дев'ятнадцятого століття, який сміявся з ідеї Дарвіна і еволюціоністів. За своє недовге життя залишив непорівняний ні з чим внесок у науку та світову освіту.
Максвелл розробив електромагнітну теорію світла і припустив існування електромагнітних хвиль, з яких електрична енергія передається у просторі. Пізніше вчені довели існування цих хвиль і визначили їхню швидкість. Завдяки відкриттю Джеймса було створено радіо.
Цей принцип роботи лежить в основі всіх видів мобільного зв'язку, телебачення і технології бездротової передачі інформації.
Королівське суспільство в Единбурзі опублікувало першу наукову працю Клерка Максвелла, коли йому було лише тринадцять років.
У своїй праці вчений виклав винайдений ним метод побудови ідеальних овальних ліній. Хоча батько Джеймса регулярно відсилав його до церкви, віра молодого вченого в Бога була неживою і машинальною. Поки, навчаючись у Кембриджі, він особисто і добровільно не прийняв вчення Біблії.
Тут міститься відповідь на запитання, як же народитися згори і стати дитиною Божою, щоб прожити життя з великим змістом. Відповідь вам: потрібно пізнавати Слово Боже, адже Слово є Богом.
Амінь.
Амінь.